Коли Юрій голодував восьмий день, я звернулася, по-перше, до Комітету захисту прав людини Організації Об'єднаних Націй, там, де є багато правозахисних організацій світового рівня, для того, щоб вони по своїм лініям так само підключилися до захисту Юрія Луценка. Звернулася до нашої уповноваженої з прав людини, я маю на увазі пані Карпачової, з вимогою терміново відвідати Юрія і терміново втрутитися в цю справу. А крім того, я зробила відкрите звернення до пана Януковича і сказала про те, що життю Юрія Луценка сьогодні є реальна загроза. І якщо він не припинить цей терор і не припинить знущання своєї мафії над політиком, який тримає позицію і тримається своїх принципів, то він буде персонально відповідати і за життя, і за здоров'я Юрія Луценка. Тому що це, по суті, вже межує з вбивством. Ми зробили публічні заяви. Я кожен день обов'язково відслідковую це питання і звертаюся в тому числі і до міжнародних інституцій. І ви знаєте, що Європейський суд з прав людини на днях буде розглядати питання Юрія Луценка і буде приймати рішення. Зараз вже Європейський суд з прав людини зробив запит на уряд України, якщо ви знаєте, для того, щоб вони терміново виклали свою позицію, і його справа в Європейському суді зараз розглядається позачергово. І я покладаю на це надію. А крім цього, вже починаючи з понеділка, я думаю, що ми будемо в парламенті приймати дуже суттєві і жорсткі дії для того, щоб привернути увагу і суспільства, і діючої влади. Те, що Юрій сьогодні голодує, і це голодування вбиває його здоров'я, це є очевидним. Те, що він відмовився від цих всіх, як вони кажуть, калорійних сумішей, це теж є факт. І те, що Генеральна прокуратура черговий раз вводила в оману все суспільство, і в тому числі і за межами України, прихильників України, що Юрій отримує продукти, харчується, ніяких проблем у нього немає, це ще раз говорить про те, що це не прокуратура, це просто репресивний орган мафії, яка слугує мафії і яка виконує замовлення. А Юрій Луценко, безумовно, мужній політик, і ми будемо підтримувати його всіми можливими силами своїми.